Около 9 годин ранку. Прийшов, прилетів туди прильот. Ну, от, слава Богу, нашу квартиру, наш дом мимо, тому що зашили хлопці, спасибо. А в цей квартиру 42-й засипало жінку, та визивали МЧСників, її там оказували допомогу і відправили в больницю. І зараз повилітали вікна, там забивають. А жінка прийде з больниці, як там пройти, до хати нема пройти. У них там взагалі потолок на второму етажі, там у них на потолок не зайти. Не зайти, не вийти. Їй було, коли був прильот 1 февраля, її там взагалі балками їх, ну, слава Богу, живі, а балками засипало, перекрили. І там воно повністю потолок упав. Ну, люди всі повиїжджали, нікого немає. Оце я тут з больною дочкою і ця Наташа, теж 60 років. Ну і ця жінка прийшла на квартиру, бо брат уїхав, оце що сьогодні її полосанула, вона теж після давлення, по-моєму, після інсульта, тільки вийшла з больниці, і ота така біда. Сусідки подзвонила та визвала МЧСників, вони більше нікого нема. Ми це вже половину, що могли, поубирали.